Вони переїхали до України. І в Україні він здавався спочатку ідеальним чоловіком, але насправді у нього було два життя – одне для Яни, інше для неї. Яна, частина 5. Не можна сказати, що все в Малайзії у Яни з Алі було погано. Були і щасливі моменти, як я вже згадувала в попередніх главах, Алі був надзвичайно талановитим шахраєм. Він любив розкішне життя і робив усе можливе, щоб жити шикарно. Він сидів онлайн цілодобово, зламував чужі гаманці, позичав великі суми, щоб вкладати їх у криптовалюту. Усе це для швидкого збагачення. Тому у житті Яни були щасливі моменти і дорогі подарунки, які не давали їй покинути мрію про щасливе багате життя. Ці мрії підживлювалися обіцянками Алі, що ось-ось, ось-ось. Але великі гроші – це великі проблеми і великі втрати. Тому все, що Алі набував, так само швидко йшло, як і приходило. Втомившись від постійних фінансових проблем, Яна вирішує взяти все у свої руки та пропонує чоловіку поїхати до неї на батьківщину і там відновити її бізнес – приватну школу англійської мови. Алі погоджується. Вони збираються і їдуть. На українській митниці Алі не пропускають. Думаю, Алі вже достатньо засвітився як шахрай у міжнародних базах даних. Черга йшла повільно. Яна спокійно тримала документи, а Алі нервово поправляв волосся, ніби зараз його зніматимуть у кіно. «Ти ж пам'ятаєш, що тут не Голлівуд, а митниця», – прошепотіла Яна, усміхаючись. «Я завжди готовий», – відповів він, розправляючи плечі. Вона ледве не розсміялась. Готовий. Ну хіба що для фотосесії у паспортному стилі «Wanted». Митник переглянув документи Яни, поставив штамп і кивнув. «Проходьте». Алі, певний, що йому теж зараз помахають рукою, вручив свій паспорт з виглядом людини, яка щойно винайшла чарівний ключ для всіх дверей. Але митник не посміхнувся. Навпаки, його брова піднялась. «Пан Алі, пройдемо з вами в окрему кімнату». Яна прикрила обличчя рукою, щоб не зареготати вголос. Ну все, шейх, твоя казка закінчилася ще на кордоні. Зараз тебе не в шатро поведуть, а в кабінет з лінолеумом і запахом кави. Алі озирнувся, ніби шукав підтримки, а вона лише знизила плечима. «Іди, іди, хто зна, там тобі вже подушечки розклали». Він пішов, намагаючись тримати горду поставу, але виглядав так, ніби йому під ноги підклали бананову шкірку. Яна глянула йому вслід і подумала: от цікаво, що він їм там розкаже? Що він студент, мандрівник чи секретний агент у пошуках дружини. Чекаю, коли митник попросить показати не паспорт, а квиток назад до Стамбула. Вона сіла на стілець у залі очікування, закрила рот рукою і захихотіла ще раз. «Така в мене доля», – пошепки промовила. Навіть на кордоні влаштували комедію.
Я не знаю, що Яна переживала в той момент, вона розповідала цю історію зі сміхом, але мені здається, їй було соромно. Яну допитують, вона підтверджує, що Алі її чоловік. Але це було справжнє приниження. Вона розуміє, що якби він був порядною людиною, нічого подібного б не сталося. Яна їде з аеропорту додому, а Алі залишають ще на який час до з'ясування обставин. Через деякий час він все-таки приїжджає до Яни і до доньки. Вони орендують квартиру, відновлюють бізнес, знову відкривають школу англійської мови. Алі починає працювати у школі вчителем. Він добре розмовляв англійською, і для невеликого містечка це була фішка, бо здавався носієм мови. Справи йдуть непогано. Але нагадаю, у Алі корона на голові, потрібні великі гроші. Він продає Янину машину, купуючи собі. А Яні обіцяє, що скоро купить нову, звичайно, дорогу, звичайно, набагато кращу і, звичайно, нічого не купує. Він так само сидить онлайн, зламує чужі гаманці, а до цього додається його новий бізнес. Знайомиться з жінками в інтернеті, щоб розводити їх на гроші. Яна дізнається, що у нього є коханка, лікарка, на 15 років старша нього. Яна давно відчувала щось дивне. Алі раптом став надто турботливим про своє здоров'я. Постійні болі в спині, які вимагали термінових консультацій у лікарки, занадто частих консультацій. Його сорочка пахла не ліками, а чужими парфумами. Зазвичай він ніколи не відпускав свій телефон з рук. І саме це змусило Яну відчути дивну тривогу. Одного дня він пішов в душ, залишивши свій телефон на столі. Пальці самі потяглися до телефону. Екран ожив легким ковзанням. У месенджері блиснули рядки, ніби лезо по серцю. Я думаю про твоє тіло, навіть коли вона поряд. Ти – моє справжнє кохання. Вона мене розуміє, а ти – моє все. У Яни пересохло в роті. Вона проковтнула клубок, але він застряг десь посередині горла. Очі ковзали все далі й далі вниз по екрану. Смайлики, сердечка, вогники, жадібні фрази про зустріч і раптом слова про неї, про Яну. Моя дружина нікчема, вона хвора, постійно ниє. Я з нею лише через дитину. Ми навіть не спимо разом. Очі Яни застигли на цих словах. У грудях різонуло, як від ножа. Її тіло сковував холод, а мозок відмовлявся вірити. Телефон затремтів у її руках, хоча це тремтіли її пальці. Вона сіла на диван. В голові промайнуло. Це жарт? Сон? Ні, він справді це писав. Він називає мене дурепою, а я йому вірила, я віддала йому своє життя, свою країну, свій дім, свої гроші, свою машину, свій бізнес. І за що? За ось ці сердечка чужій жінці? Яна кидається до інстаграму, знаходить там її. Як вона ж стара, вона ж за віком може бути його мамою.
Лікарка. А в голові прокрутилась гірка іронія. Ну, звичайно, він у неї на здоров'я лікує. Яна кидається до чоловіка. Хто вона? Що у тебе з нею? Алі ж Яні говорить, що між ним і коханкою нічого не було, і бути не може. І все решта лише фантазії в її голові. Ви думаєте, це змусить Яну розлучитися з ним? Ні, вона продовжує бути з ним. Більше того, Алі пристрастився до алкоголю, який зробив його більш агресивним і ревнивим. Одного разу Яні телефонують зі школи і повідомляють, що Алі не прийшов на урок. Яна сама проводить урок, пізно повертається додому ввечері, ледь переступила поріг, який вдарив у ніс різкий запах алкоголю. «Де ти шлялася? З ким ти була? Чому дитину залишила одну?» Його голос прорізав тишу, як ніж. «Я була на уроці, який ти мав провести», – різко відповіла Яна, знімаючи пальто. «Але тобі ж, мабуть, легше бухати і бігати за лікаркою, ніж думати про свою дитину». Алі з гуркотом піднявся зі стільця, очі блиснули диким вогнем. «Не смій так зі мною говорити. Думаєш, я не бачу, як ти на чоловіків дивишся? Вчителька, ага. Може, там у школі когось собі знайшла? Ти взагалі при своєму розумі?» Яна підійшла ближче, голос її зривався від злості. «Я працюю, щоб у нашої дитини було майбутнє, а ти? Який ти приклад показуєш? Ти батько чи хто?» Його лице перекосилося. «Ти, нікчемна, хвора, непотрібна жінка», – кричав він. «Я з тобою тільки через жалість і через дитину. Ти мені огидна». Яна застигла на секунду, але потім з гіркою іронією кинула. О, нарешті сказав правду. Герой. П'яний герой, який ховається за пляшкою і кричить на дружину. Він зробив крок уперед, і раптом його рука з шаленою силою схопила її за шию. Біль від приниження був сильніший, аніж фізичний. Яна закашлялася, але замість того, щоб благати, прошипіла. «Ти ніколи не був чоловіком, ти боягуз, що б'є жінку». Він зірвався, стиснув її сильніше і потягнув крізь коридор, наче ляльку, і шпурнув на диван. Він схилився над нею, важке тіло нависало, тінь закривала світло лампи. «Запам'ятай, без мене ти ніхто», – прошипів він. Яна дивилася йому в очі крізь сльози, сльози болю, приниження і образи. Це був перший раз, коли він її вдарив. Яна збирає речі, дитину і йде до батьків. Алі слідує за нею. Але тут з'явився брат Яни, красивий, статний і сильний. «Що ти взагалі собі думаєш?» – грізно сказав він і легенько вдарив Алі по плечу. Алі спіткнувся, гикаючи і махаючи руками, як клоун, намагаючи втримати гордість.
Упав. О, наш героїчний принц, сміялася Яна. Потрібно ще тренування, щоб стати грізним. Алі, червоний і розпатлений, лежав на підлозі, розуміючи, що його принцова велич розбилася об реальність. Родина не пускає принца в дім, він змушений спати у якомусь сараї поруч. Він був настирним, і Яна піддалася. Все-таки він якось її умовив, і вони повернулися у місто до орендованої квартири. Почалася війна, і вони вирішують виїхати з країни в Європу. Далі буде щасливий час у Португалії, вілла, багатство. Яна і гадки не мала, що вже за рік вілла, у яку вона вкладала всі свої мрії, стане для неї черговою жертвою чужої жадібності. Дивіться наступну частину вже через тиждень.